Ви за чи проти легалізації зброї, бо Верховна Рада хоче ввести такий закон?
У меня есть она.
Ну, мабуть, так.
Ви розумієте, що зараз зброя — це погано.
Громадяни вільної країни мають право володіти зброєю.
Мабуть, негативно.
Я думаю, да.
Це не призведе до зростання злочинності, а навпаки, зменшить.
Можливо, хтось в нетверезому стані, можливо, ще хтось як. Ну, це банально небезпечно.
Я веду трезвый образ жизни. Абсолютно от слова совсем. Без алкоголя и каких-либо там.
Військові, якщо військові порядні люди, то вони будуть, вони зрозуміють, що це теж не, не дуже добре.
Пораненнями, трохи з психічними заболіваннями, тому це також може бути небезпечно навіть у військових.
Люди собі дадуть раду краще зі зброєю в руках, захистять себе краще, ніж це робить, точніше, не робить наша поліція, наші правоохоронні органи.